Всім привіт! Мене звати Sasha Filip, вітаю вас на моєму каналі. Як ви вже зрозуміли, у мене сьогодні розпаковочка. Розпаковочка така досить величенька, бачите, ось який в неї розмір, таку коробку мені надіслали. Ця розпаковка буде корисна тим, хто знаходиться в Туреччині, тому що я замовляла в магазині, який називається Selvi Concept. Ось такий. Це турецький магазин. Дівчата, зразу кажу, я не знаю, чи продає він, робить він доставку по світу, чи не робить. Ну, тобто назва ось є. Кому цікаво, вбивайте і спілкуйтеся вже безпосередньо з продавцем. От, значить, вони подали ось таку фатуру. Так, і що я тут замовила? У них дуже багато цікавих намистин, конкретно керамічних, аутентичних і скляних Мурано. Ну, я не знаю, Мурано, не Мурано, скляних. Ось. І зараз роздивимося вами всі ці скарби. Я вже досить таки давненько заглядаю на цей магазин, але в мене кожного разу щось не складалося з оплатою, щось у мене не виходило там якось оплатити. Ну, власне, нарешті вийшло. Дивіться, як все запаковано. 1000 слоїв цієї плівки. Тобто все-все-все в таких брусочках плівки. Зараз я все це розгрібу і буду вам показувати. Я звільнила свої намистинки від першого шару, від пупирки, так, від обгортки. Ще залишилися ось такі пакетики, зараз теж їх познімаю. Значить, я, напевно, розіб'ю це відео на дві частини, тому що посилочка така досить вагома, і я не знаю, скільки це відео затягне, якщо я буду розбирати. А керамічні намистини, ну, я точно не буду їх показувати одну секунду, я буду їх прям розглядати, <laughs> бо вони дуже красиві. Красивіші, ніж вони були на сайті. Ось. А зі скляних намистин, ну, давайте я в цьому відео огляну скляні намистинки, а в другій частині тоді керамічні. До речі, напишіть, будь ласка, в коментарях, як ви ставитесь до довгих відео чи до коротких, які вам більше подобаються. Ну, тобто, які відео ви частіше вмикаєте, які ви більше любите, короткі чи довгі, тому що мені здається, що якраз коротке відео людина швидше подивиться, і тому що, ну, це не вимагає так багато часу, так? Ось, можливо, я помиляюся.
Так, ну і що ще? Я замовляла, значить, кожного виду з цих намистин, ось таких круглих, по 10 штучок. Але вони там мені дзвонили і казали, що щось там у них чогось не було. Ось, або ми вам повернемо гроші, або докидаємо там інших намистин. Ну, я замовила більше керамічних, щоб мені не кидали. Тобто ось цих мені не доклали, закінчилося у них. Ось такі зелені були і жовто-зелені. Теж їх мало би бути 10. Ось. І ось що вони мені прислали, такий пакет, пакетище. Написали хедіє, подарунок, але тут насправді не знаю, чому це подарунок. Ну, якщо врахувати кількість намистин, напевно, все ж таки, бо вони тут дійсно накидали різних-різних, які я навіть не замовляла в своєму замовленні. Ну, буду зараз теж розглядати, що там є. Частина, напевно, тих, що не вистачає, а частина, ну, я маю на увазі, по ціні так плюс-мінус підібрали, а частину все ж таки подарунок докидали сюди теж. Тому що скляні намистини коштували дешевше, ніж керамічні. Керамічні такі досить дорогі. Ну що, починаємо розглядати. Перша позиція ось такі сердечка. Мені вони здалися на фотографії дуже такими милими, ніжними, такими тендітними, прозорими. Ну, от, власне, як вони виглядають вживу. Я взяла їх 5 штучок. Ось такі. Ну, не можу сказати, що вони прям сердечка моєї мрії. Ну, але все ж таки щось цікавеньке в них є, кудись можна застосувати, якщо правильно використати концепцію <laughs> цих намистин або прикрас. Можливо, щось до Дня Валентина, можливо, щось таке ніжне, рожевеньке. Ось таких 5 намистиночок. Далі ось такі намистини. Подібного виду я замовила два. Подібної форми, вірніше, я замовила два види намистин. Одні ось такі, а другі ось такі. Причому ось ці набагато дешевші, ніж ці. Ну, зараз розглянемо детальніше. Дивіться, у них є така фактура. Вони, як, знаєте, якби вони не були зі скла, ну, тобто я не знаю насправді технологію, як це все виготовляється, але от таке враження, ніби поки ось ця біла основа ще не застигла, її виваляли в якихось крихтах синього скла, і потім воно це все разом все застигло. І такий ось вийшов ефект. Бачите, якісь намистинки більш такі обваляні в цьому синьому склі, якісь менше, ось, але плюс-мінус вони Ну, в одному ключі, так, їх можна разом всі використовувати. Всередині вони не дуже то чистенькі, але, ну, це ви розумієте, це скло, яке робиться під вогнем, ці от намистини ручної роботи, тому це їх звичайний стан. О, такі от сині, біло-сині. А ось такі намистини, вони прям, ну, вони, по-перше, дорожчі. І вони, подивіться, наскільки вони прям ідеальні. Наскільки вони оброблені з усіх країв, з усіх боків. І навіть ось тут, де ось ці сині вкраплення оцього, ніби як всередині така як крапелька, як око на вас дивиться, як зіниця з крапельки. Дуже красиві. Я насправді, мій хом'як прокинувся дуже активно, коли я була на цьому сайті, і мені хотілося всього замовити, всього і побільше. Ну, і так, ви бачите, посилка не маленька, тому я вирішила взяти небагато, але багато різних видів. Самих намистин по кількості мало, але видів їх багато. Просто щоб осягнути, що тут взагалі є. Так, далі, дивіться, прийшов мені ось такий мікс. Причому, що круглі і ось ці бочечки я замовляла окремо. Але мікс я все одно вирішила замовити, щоб спеціально, щоб порозглядати, що там іще є за намистиною, ці циліндрики якісь, які мені так не прийдуть. Ну, які я не замовляла окремо. Так, ну давайте я, напевно, ці, що я буду окремо вам показувати, приберу. Виходить так, що не так багато і лишається. Із тих, що у мене, що я окремо не замовила, ось такі от намистини. Ну, чесно, ось це таке щось незрозуміле. Якийсь горщик, якась трошки недороблена намистинка. І колір в неї якийсь такий сірий, такий невзрачний, ну, не подобається. Ось. А циліндрики симпатичні, що тут скажеш. Всі різні, бачите, хоч чорно-білі всі, але різні. До речі, у вас якось блакиттю трошки віддає. А, можливо, це від цієї намистини, хоча... Ну, чорно-білі. Насправді чорно-білі. Не знаю, чому воно так трошки відливає блакитним кольором. Ось. А ця... Тут якийсь навіть візерунок є.
Якась така квітка. Ага, різна. Ну, такі от циліндрики. Так, ну і давайте покажу вам уже ось ці. Раз от у мене вже вони по одній є, то чого ж я буду їх розпаковувати? Так, давайте ось ці червоні, ось такі. Ось так вони виглядають. До речі, вони не ідеально гладенькі, тобто, ну, гладенькі, в принципі, але подеколи відчувається ось ця фактура. Тому що я так розумію, що цей візерунок вони робили в кілька шарів. Бачите, деякі краплинки десь глибоко в намистинці, а деякі зверху, і прямо от їх можна навіть відчути. Ось такі от намистини. Далі, далі, далі. Ось ці. Ось так вам ближче покажу. Тут навіть крізь пакетик видно, що теж в них є фактура. Не у всіх, якихось більше, в якихось менше, але от подивіться, ось ця намистина зблизька. Вона прям така, от навіть видно, упс, навіть видно тут ось ці всі моменти. Красиво, красиво. Подобається мені таке. Знову ж таки, я брала їх не з розрахунку, що я прям вже знаю, що я буду з ними робити, а побачила красивий матеріал і не змогла пройти повз. Ідеї прийдуть і з керамікою, і зі склом мені, ну, подобаються прикраси також. Ну, ось я вам показую наступний, але це, напевно, не вони. Значить, я замовляла таких 10 і ось таких теж 10, здається. А, ні, брешу вам. Таких я... Там були такі самі, але мені вони здалися занадто чорними, і я їх не замовляла окремо, а це намистинка з міксу. Ось. І отакі от, не знаю, чи є сенс їх розпаковувати, але ви бачите, просто кольорова гама відрізняється трошки, але вони, в принципі, всі, ну, за своїм стилем однакові. Так, і червоні, ой, червоні кажу, круглі. Дивіться, ось цих мені не доклали, там щось поміняли на щось інше, тому що їх, видать, не залишилось. Хоча теж їх буває немає. Потім я через час дивлюся, вони знов з'явилися. Тобто вони їх дороблюють чи підвозять. Подивіться, які візерунки.
Красиві. Красиві. І чомусь окремо поклали ще дві такі самі. Тобто у мене в підсумку виходить, що дві такі і дві такі. Ці були в міксі, а ці дві окремо. Якось так. Ну, якраз, якщо що, можна на сережки або просто симетрично десь в намисто вставити. Так, ось ці я вам показала. І ще сині, синьо-жовті, але бачите, такий колір не світло-синій такий, а дуже темний, хоча і яскравий, так що ближче підсунути, то начебто і яскравий, але так відблискує упаковка. Ну, не дуже жовтий це яскравий, чи жовтий якийсь такий бруднуватий, чи з домішками якогось зеленуватого. Ну, ви бачите, ну цих поклали всі 10. Так що, отак от. Тепер розгортаю ось ці намистини. Вони, по-моєму, називалися намистини шеврони. Якось так, вибачайте, трошки вам тут пошумлю. Там був спочатку була низка, де на одній низочці мікс різних. І там в міксі були цікаві такі кольори, яких не було в загальних низочках. Ось, але поки я там думала і збирала свою корзину, <laughs> ту низочку вже хтось забрав. Тому я от взяла з тих, які були, як на мою думку, такі найцікавіші поєднання кольорів. Так, значить, ви бачите, форми намистинок є ось такі продовгуваті і ось такого плану, коротші трошки. Ну, давайте по черзі. Ну, синьо-жовті, ясно, чому я взяла. <laughs> Бо я українка, і це мені 100% знадобиться. Така кольорова гама вона завжди потрібна. Плюс, навіть якби я не була українкою, в принципі, це дуже гарне поєднання кольорів. І мені здається, що, ну, подивіться, які красотульки. Ці гарнюнькі намистиночки. Це теж скляні. Вони якраз ідеально гладенькі, в них не відчувається оцієї фактури, так, то що оку здається, ніби тут є якісь виямки, углиблення. Насправді ні, вони всі ідеально гладенькі. Саме ось ці. Ну і ці, в принципі, теж. То я думала, знаєте, по фотографії, що вони такі як трошки ребристі, але ні, вони гладенькі. Такі от жовто-чорний колір, так, кольорове поєднання кольорів. Теж таке класичне. І ось такі <laughs> кавунове поєднання, так? Хто любить кавунчики, Ось. Щось типу того. Ось, ці намистини продавалися по довгій, ну, звичайна довжина, повна довжина низочки, там скільки, 40 сантиметрів, здається, якщо я нічого не поплутала. Ось, оці продавалися і по повній, і по половинці. Ну, я взяла по половинці, тому що ці намистини, знову ж таки, не дешеві. Ось, тут є меншого розміру, такі кольорові. До речі, що мене радує, що вони досить яскраві, тому що на сайті ось ці маленькі, вони були всі такі плюс-мінус якихось таких однакових кольорів. Без жовтого, без червоненького. А тут он щось таке є. Були такі синьо-зелені якісь темненькі. А тут ось. Ну, ви бачите, вони всі не зовсім однакові. Там одні якісь менші, одні більш-менш однакові, рівненькі, інші ні. Ну, от якось так. Бачите, тут якась пузанчик, якась ні. Така низочка, і ця трошки більша. Теж подивіться, які красиві кольори, ось ці яскраві. Тут одна якась підгулявша намистинка. Ну, її можна, звичайно, використати десь. Не обов'язково поруч з цими, але, ну, вона ж все одно не перестає бути намистинкою, просто що вона виділяється, вибивається з ряду саме цих намистинок. От. Ось такі от, бачите, теж одна блакитна, друга, одна з жовтим, друга з червоним. Всі різні. Ну, можливо, не всі, але такі цікаві, цікаві намистиночки. Так, ну і залишилось мені перебрати, що тут в моєму подарунку насипали. Так, дивіться, ось це те, що було зі скляних намистин. Керамічні я окремо все ж таки поклала, напевно, їх всі разом з керамічними буду показувати. Ось бачите, те, про що я казала. Ось ця низочка, вона вже не така яскрава. Тут вже більш такі зеленувато-синюваті кольори. Якщо порівняти із цією, мені здається, що в першому, ну хоча, може я придираюся. Мені здається, що в першій якось більше якихось світленьких, салатових, жовтеньких, ось таких яскравеньких. Ну, плюс-мінус. Плюс-мінус. Ну, добре, що вони їх поклали теж. Хороші намистинки, мені сподобались. Так, ось ці я вам вже показувала. Ми їх вже оглянули детально. Ось ці, знову ж таки, якщо вони в них закінчилися, на що вони їх докладали в подарунки, в мікси, або ще кудись. Ну, поклали б уже В основне замовлення. Так, одна ще така. Ще одна ось така. А, навіть дві. Ще одне серденько. З тих, що ми не розглядали, ну, ось такий циліндрик ще один. Ще ось таких два циліндрики, які і відрізняються. Бачите, ну, плюс-мінус схоже, але там були сині якісь вкраплення, а тут всякі різні зелені. Тут взагалі щось незрозуміле. Тут що вляпали, те й вляпали, називається. Все підряд. Ну, але тим не менш, все одно. Щось в цьому є. Абстракція на тему. Так, і що тут? З таких, які ми не оглядали. Дивіться. Такі якісь пузанчики з оранжевими пупирками. Як це обізвати, не знаю. І така от біла теж схожа. Схожа, але не зовсім, трошки більша, ніж ця. Такі от на дві намистинки. О, така от чорна з білою полоскою. До речі, такі симпатичні. Я на них довго дивилась, думала, замовити чи не замовити. Думаю, ну, ладно. Все замовити неможливо, тому вони там в різних кольорах були. Ось така ще блакитна. О, <laughs> ну, цікавенька. Одинока, але цікавенька. Все одно можна буде, мені здається, зміксувати з чимось. І, до речі, ось друга, так? Теж такого типу, якось ця чорна з білою полоскою, а тут така як пудрова з оранжевою полоскою, смужечкою. Отакі от намистинки. Так, дивіться другу серію, <laughs> частину другу. Там я буду показувати керамічні намистини, дуже-дуже гарні, рекомендую. Так що дочекайтеся. А поки що поставте мені лайк, якщо вам сподобалися мої закупи. Я думаю, що це відео корисне навіть тим, хто не в Туреччині. Ну, хто в Туреччині, то ясно, що вам <laughs> корисно, да? Ви знаєте, де це можна купити тепер. Ось. Ну, а хто ні, просто тепер ви бачите, які бувають намистинки. Можливо, вони продаються і в інших магазинах, в інших країнах. І, ну, принаймні, вже знаєте, що шукати. Якщо наштовхнетесь в магазині на щось подібне, ну, ви вже будете розуміти, що це таке. Дякую за увагу, за перегляд. Бажаю всього найкращого. На все добре. Бувайте!